Привіт! Мене звати Уляна. І знаєте, до курсу з Володимиром я ніколи раніше не займалася таргетованою рекламою. Більше того, я й близько не була пов'язана з фрілансом. Для мене це було щось нове, цікаве, страшно було наважитися, чесно. Але після проходження курсу «Фундамент» я дуже задоволена, тому що цей курс дав мені можливість щось змінити в житті. Я спробувала себе у новій професії, мені дуже сподобалося. І, до речі, це професія, яка не просто на роки, тому що реклама у соцмережах, так як соцмережі тільки починають розвиватися, весь бізнес зараз переходить у онлайн, то е, таргетологи тільки в попиті зараз. Це ще й е, шанс е, чимось займатися і не залежати від обставин в житті. Тому що що, що потрібно для роботи таргетолога? Комп'ютер, інтернет, ну і наша голова. А так, то можна працювати з будь-якої точки світу, в будь-який момент часу. Ми не прив'язані ні до місця, ні до обставин, ні до чого. Це дуже виручає в теперішній ситуації. Що хотіла сказати про курс. Володимир дуже чітко, по кроках, як для новачків, все пояснює, розказує. Все, що не зрозуміло, можна в нього уточнити, тому що я попала у групу, де Володимир був особисто куратором. Можна було питатися в нього, він все допомагав, все підказував. Ну, одне слово, я задоволена. Я рада, що в мене в житті щось змінилося, і в мене тепер <laughs> більше навіть сміливості, тому що е, фраза, яка стала для мене девізом, е, завжди Володимир каже, найгірше, що у вас буде, якщо ви щось не спробуєте нове, там, нову професію, щось на що наважилися, найгірше, що буде, це просто нічого не зміниться. А є шанс, якщо спробувати, змінити своє життя на краще, щось поміняти, на щось наважитися, ризикнути. Гірше і так не буде. Тому я рада, що наважилася. Зараз я веду клієнтів, уже четвертий проект, проект веду свій. Поки що все виходить. Я, я рада. Дякую Володимиру за курс.